А чого не може нормально підійти і сказати, ти мені подобаєшся? Мене нельзя давали дорожчим. Я найду Думаю. вас по IP. Що ти плюєшся? Треба говорити. Про що тут говорити? Моя The Best of the Best подруженька, яка також автор всіх тіктоків, всіх креативів, всіх Instagram. Так, ця, ця бусінка. І що сюди прийшли? Ми прийшли з вами поговорити або всьому і нічому. І це наше козі шоу. А знаєте, чому козі? По чому козі? Тому що козі це комфортал, да. комфорт і кози. Так, да, а кози це наше потемне животне. Але у нас немає, пока що коз, є тільки okay. олень. Це Джефрі. Джефрі. Я думаю, Альфред. Я дуже хотіла е, в цілому поділитися якимись своїми думками про багато які важливі теми, які кожному будуть резонувати. І знаєте що, дуже хотілося просто вам показати те, як у нас з Вікою відбувається, в принципі, спілкування. Це смесь коз. Треша і дуже глибоких емоційних розмов. Ми будемо обговорювати якісь важливі прикольні теми, які нам дуже зараз резонують, які нас хвилюють, і якими ми б хотіли подіветися. Ми будемо тасувати колоду таро, доставати карту, і далі з цього піде наша розмова. За перший випуск наркоманський да! <реш> <реш> пошло? До чого готуватися? Про що ми будемо зараз говорити. Король жезлів. У тебе є знайомі король жезлів? Папа. Значимість відносин з батьком у е, житті дівчини. Наскільки сильно це важливо? Тіпо, у мене просто з папою відносини, можна сказати, доволі нормальні, приємні, але е, відсутні. Наче ніколи і не сваримось, у нас все ок, але у нас немає глибокого емоційного зв'язку. І це дуже сильно впливає на вибір партнера в майбутньому. А як ти думаєш, через що у вас немає цього зв'язку? З мого дитинського такого боку, мені завжди здавалось, що папі було завжди не особливо цікаво зі мною. Ну я просто дитина. Це призводить до того, що дитина намагається реалізувати ці стосунки з батьком у стосунках з своїми партнерами. Тому я завжди шукала собі емоційно недоступних чоловіків. Бо, знаєш, ти до батька тягнулось, yeah. і в тебе е, така ти типу знаєш, що до чоловіка потрібно тягнутися. Yeah. І ти пішла з цим у доросле життя. А цю модель намагаю програти так, щоб, типу, зацікавити партнера, щоб доказати йому, що я заслуговую уваги, любові і розуміння цього. Як це пропрацювати? Я не знаю, я просто не вступаю в стосунки. А які у тебе стосунки з батьком? Ми як старший брат і молодші брати. Ми постійно до друга підкалюємо, живемо з друг друга тролимо. Блін, це круто, бо у вас є емоційний зв'язок. Тому що поражати когось ти можеш тільки тоді, коли у вас є крутий емоційний зв'язок. У мене просто такого ніколи не було з батьком, тому мені це дивно. У кожного є якісь свої проблеми. І якісь стички, да там з батьками це норма, але коли є емоційний зв'язок, то вас пов'язує щось більше, ніж рутина. Нам потрібно прийняти, що наші батьки іноді можуть ніколи не почати нас любити так, як нам це потрібно. М Може навіть таке, що людина не вміє проявляти цього. Просто всіх... вона так знаєш, я люблю у всіх різна мова, любов. Сімейні стосунки їх переоцінюють. Особливо в масштабах троюродних дядь, двоюродних тьоть. Коли знаєш оця вся сім'я, ти маєш їх любити і цінувати тільки тому, що ви якось там споріднені. Не завжди це працює, особливо тоді, коли сім'я відноситься до тебе не дуже позитивно. Кордони навіть в цьому плані треба виставляти. У мене є подруга, і вона свої відносини з батьками інтерпретує відносини з друзями. Типу, от вона звикла як до неї ставляться батьки. І вона цього очікувала від мене. Типу, що я там буду опікати, говорити, а, яка вона гарна, як ти поняла? А і ці що таку виручиш за саму лучшу людину в світі. Бас. Ні, ну знаєш, таке буває, типу. Я розумію, що потрібно іноді давати якусь долю похвали дол дол і валідації іншим людям, але ти не можеш очікувати постійну валідацію від інших людей, навіть від батьків. Да. О, він, це ти про цю? Ну про а, а, це Я поняла. Не... Доставай іншу тему. Що це? А -а король І Якщо ви думаєте, чи є у мене найнінавісніша карта в колоді, це король кубка. Як ти собі уявляєш короля кубків? Це дуже чуттєвий. <Arc'tar> дуже чуттєвий чувак, э який приховує свої емоції. Типу, він тримає свої емоції в кубку. Але потім спотикається, цей кубочок розливається і сіхує, тому що він король Кубків. Як ти вважаєш? У нас два, два короля ужасні. <клес> <клес> я людина підвзята, але я можу сказати точно, що король Кубків в ньому є і позитивні, звісно, якості. Це люди доволі маніпулятивні, емоційно недоступні, закриті, істеричні, дуже творчі, дуже амбіційні. У нього є своє оружі, це емоції. Він вміє твої емоції використати проти тебе і використати свої емоції на користь собі. Це класні люди. Якщо вони, знаєш, направлені так сказати світом, і у них все хорошо з головою. Це люди, які можуть звернути гори. Не! Не! Що ти в інтересного робила? <плес> Я молилась Богу, щоб мене Сім спрацювало. Там взагалі було дуже багато страшних історій. в <риклад> Коли ем, я з подружкою була в Макдональдсі на проспекті Перемоги, може хтось знає. І там була оця горка, типу, дитяча, ти знаєш, так? Да? <риклад> І... Коротше, ми вийшли з нею на вулицю. Це не смішно. <риклад> <риклад> Ні, це не смішно. Типу, окошечки, дівочка. Поки нічого удивительного, вона там часто плаває. Mm -hmm. І там вже практично нікого не було. Вона так типу, билася у це вікно, і типу що вона не може вийти. І ми з подружкою пішли до цих працівників типу, покажуть, у вас там подруга застрягла. Вони пішли, чувак заліз в ту штуку, перевірив, все, каже, там нікого немає. Ми такі, в смыслі? В смислі там нікого немає? Ми ж бачимо її. Каже, ні, немає. Пау. Він все перевірив. Пау. Па. Вони типу, кажуть, що її немає, але ми чітко, не, я чітко досі пам'ятаю її, і подруга моя каже, що теж її бачила. Я не знаю, може вона мені підігрувала. Сподіваюсь, має, якщо ти бачиш це, признайся. Твою подружку з малимає? Вона ще жива. Звуть четверте ім'я в свій список імен для дітей має. Треба знайти чоловіка з прізвищем плем'я. І <реш> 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 буде племя має. Ми вертаємося в село. Ми короче, тусили з сусідськими дітьми і вирішили визвати пікову даму. І мені здається, моє путешествие паранормальне почалось саме з цього моменту. А вона досі з тобою, мені здається. Коротше, ми тоді реально з -то, якимось ритуалом називали пікову даму, і у нас тоді спічка сама собою запалилась в руках. Типа і вспихнула там-пам-пам. І так, от знаєш, всі ці історії тіпа, з детством, вони реально почалися десь примерно з того моменту. Тіпа, коли я почала бачити, тіпа, після того я почала ходити по кладбище. Більше не хожу. Знаєш, що класно було вже? Якби глядачі написали якісь свої історії, які ми хотілося б, б поділитися. Ми... Да. І ми їх зачитаємо і прокоментуємо в ефірі. Задання домашні провітні. Всіть. По а якщо не напишете, по десяті буде. <кхи> це король! Король, король. І ми зараз обсудимо тему денег. Ви розумієте, в нас просто вже типу, три королі. Взагалі, от, як ти бачиш короля Пентаклі? Король Пентаклі для мене це а, стабільний yeah. чоловік, але, типу, як на мене, він ну, по вайбу він. Не дуже такий дієвий. Тому щоб зробити якийсь крок, треба оце перерахувати всі оці пінтактики в своїм сейфі, щоб щось зробити. Мені так здається. Є мінуси. Вони дуже скупі і на емоції, так. і на дінги, так. діпа, і такі, знаєш, розщові і сухі такі. Ні! Ні! Оце саме поняття бути залежною від чоловіка фінансово. Це жопа. Жінка завжди має мати свої кошти. Десь, ну, навіть чоловік може про це не знати. Типу, в неї має бути захисна подушка, що. Шо? Шо? Не ні, хоро, що, що, сексісти, ні спершу, хто що ти не писав? <гум> Чорт, його знає, що може бути в цьому житті, але ви не повинні залежати від чоловіка ні фізично, ні морально, ні фінансово. Не Та і не тільки від чоловіка, а в цілому від в цілому. В цілому. В цілому, да. Да. саме поняття залежності в будь-яких стосунках, воно псує стосунки в першу чергу. Але да. є оцей момент, коли я от говорила мамі недавно розповідала, що коли ти знаходишся в ситуації, коли ти е, в стосунках, наприклад, з чоловіком, і у нього є від ну він може впливати на тебе фінансово чи якось ще за тобою, як в підвалі закривається двері, і ти дальше в заложниках в цій ситуації, і він тебе банально не поважає. Він не поважає, він має на тебе занадто сильний колосальний вплив. Це може дуже клішово звучить, але тут, ну, якби це це питання, коли кожен проживав цей досвід. Ну да, це не клішово, це наш досвід. Ми, ми розказуємо зараз про наш досвід. І не хочемо типу нікого образити. Просто у мене не було ситуації, коли бо я б прямо фінансово залежала від чоловіка. Але були ситуації, коли навпаки я дорослому чоловіку давала гроші зі стипендії на алкоголь. Я теж давала гроші чоловіку зі стипендії. І от скажи: а ти якому давала? Отримувала тільки стипендію, mm -hmm. там ті, мені батьки допомагали. І я з цього ті, невеликого грошового капіталу давала гроші на алкоголь своєму, типу, хлопцю. І якщо у вас відносини стабільні, якщо ви в шлюбі, да, у вас спільний бюджет, і він скаже, труси останні купив, дай гроші. Я розумію, що це щось двояке звучить, тому що чоловіки часто дають гроші дівчатам, да, типу, і це у нас вважається нормою. Але ну мені просто. Мені не шкода давати якісь гроші партнеру, чи там радувати його подарунками, чи платити за той же обід, там чи за каву. Мені не шкода. Я дуже за цей двіж, ж особливо коли є взаємна повага. Але є нюанс, коли це банально, типо, це як якийсь, коли ну mm -hmm. просто та ситуація це була кріпова. І я от тоді зареклась, що я буду коли-небудь давати гроші чоловіку, не тому, що я жадна скатіна, а тому, що я розумію, що це порушує динаміку сили в стосунках. Коли ти даєш гроші чоловіку, коли ти забезпечуєш чоловіка, як би там не було, він перетворюється на тюфяка? П'ємо та Так, наступна тема у нас четвірка. Знаєш, що мені це нагадує? Що? Як ти думаєш, коли найбільш вдалий момент з'їжджатися з партнером? Коли рано, коли пізно? Чи є сенс жити до шлюбу разом? Однозначно, мене так врятувало від одного дебільного шлюбу. <рик> Здається, що це дуже, знаєш, для кого як? Коли ти вже зустрічаєшся з партнером деякий час, і ви вже розумієте, що в принципі ви вже знаходились на оці побачення, пора якби, далі щось, типу, будувати, то вже можна з'їжджатись Пробувати. пробувати. Ну, хтось за місяць зрозуміє, типу, що вже хоче спробувати далі, а хтось, типу, за рік не може. Але ти просто пробуєш, воно твоє чи не твоє, бо я жила з хлопцем майже два роки разом, ми розійшлись. І я дуже рада, що це не переросло в дещо більше. Тобто ми збиралися побратись. Побратись яке прикольне слово. Да, побратись? Да. Взялися за ручки. То, я розумію, що це знижує кількість сімей, бо багато хто живе разом і розходиться. Але навіщо жити разом з людиною, якщо у вас не клеїться і все дуже галімо? Ти засмучуєшся сама, ти засмучуєш партнера, він засмучується і все. І всі засмучені. Кому це треба? У мене завжди був страх. Я ненавиджу жити з кимось, О, тому що після обща у мене це ті ПТСР льохі, да? коли жити з кимось, то для мене проблема. І я до певного періоду така ходила і думала, Боже, я ніколи не зможу жити з кимось, з якимось чоловіком, особливо, тому що ну я люблю бути одна, мені подобається. Але потім, якби сталася ситуація, типу мене вийшло якби спробувати тест версію цього всього. Здається, я ніколи не була якби більш реалізована як жінка, як в цей момент. Мені дуже подобалось готувати якісь пригольчики, прибирати там додавати якогось уютіка, там якісь свічечки, ще якусь херню купити. Я так від цього кайфувала від ролі цієї хранительниці сімейного очага. Але це є... у нас, це, це наші природні да, але є нюанс. Ну смотря, з ким ти це робиш? Ну зараз я не погоджусь з кимось жити, а через те, що мені занадто комфортно жити самі. Uh -huh. Ну, Або ця людина має бути достатньо високої якості, як людина, да? щоб я зрозуміла, що я можу довіритися і бути собою, просто лежати в 2 часи ночі, жарти чіпсики з шухером на голові і в'язати. Yeah. Да. Стільки комфортно з собою, що ти будеш шукати людину, яку ти така, ну ладно, я тебе пущу в свій комфорт, так і будь, мені з тобою теж добре. Well, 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 well. Мені теж це все подобалось, а потім мені почали говорити, ти готуєш ніяк моя мама. Я спала з молотком під кроватью. В стосунках дуже важливо розуміти певний момент, певну грань, коли не потрібно терпіти далі. Якщо у вас з'являються вже хоча б раз думки про те, щоб розірвати стосунки, це все. Це значить, що вони це будуть розірвані рано чи різні. Це стосується не тільки стосунків з чоловіком, а з будь-чим, з роботою так само. От появилася мисль, що треба уходити, значить, ви уйдете а туди причому... робота сама вас вибхає. Да! Якщо з'явилася ця думка, значить процес запущений. все, пакуйте чемодани, шукайте нову роботу, нового чувака, жінку, кого угодно. Не, не. Нам треба подивитися на це з перспективи чоловіка. Давай достанемо щось, якусь королеву. Вісімка жезлів. Дві злі. дівчини. Це теорія, та ключика і замка. Якщо хто небудь wow. коли мені колись небудь мені скаже про теорію, що ключ, який відкриває всі двері, це шикарний ключ, а замок, який можна відкрити будь-яким ключом, це поганий замок. Я yeah, найду cool. вас по IP, Я виб'ю ваші зуби. Просто знаєте. Заснову сість. Сама тупа теорія, і найбільший про сексізму в моїй житті це, коли мені приходиться доказувати. Це нормально для чоловіка і жінки мати спільні досвіди і рівні права в цих досвідах. Да. Якщо жінка е, там, активна в плані побачень, там, зустрічі чи ще щось, це не значить, що вона якась прошмандовка. А якщо чоловік. Тому що вона своє кохання шукає. Mm -hmm. да. І, типу, чому для чоловіка бути альфа-самцом це плюс, а для жінки це мінус? Чого жінка не може бути альфа самцом Напишіть в коментарях. Це більше прояв, який, типу, для чоловіків, для мальчиків в дитинстві це норма. Бігать, дергать за косички дівочек, що ти їх шурхать. А чого не може нормально підійти і сказати, ти мені подобаєшся? Як я... подарувати конфетку, я не знаю, метаю такий був огромний, фархат гасіма. Фархат Гасіма? Це тут не так класне? Так, це да, цей був якийсь цей. Ой, Гасіма, це. Я це. Це, я спомню ця національність. Мене вибісив так. Він тупо мене просто він щось ляпає, я терплю, ляпає, терплю, ляпає, терплю. В один момент я така все, Просто його повалила на парту. Він мене так задовбав, типу просто взяла так от, ну, сюди поклала, Він такий ааа! Я його тупо, ти мене дістав вже. Ми тоді відривало від нього. Я прям так не лупила. У мене були дуже складні шкільні стосунки взагалі. Але коли мене доводили до ручки, я, я типу, мовчала, типу, терпіла до ручки. До ручки мене не доводити до ручки. А потім у мене піліна і потіля пам'яті. попадалась, я лупила. Мені здається, я даже хватала карандаші, ручки, в руки, щоб ті. Ну, типа, опять. я не кажу, що чоловіки не переживають якісь типу, аб'юз зі сторони жінок. Тим бачив наш час. У да. <laughs> <laughs> нас дерзкі жінки зараз. Так, да, Жінки дуже часто аб'юзять чоловіків. Я можу сказати про кожні свої стосунки, де я допускала якісь помилки, не в стілі, там, типа, подивилась, не так, де я нормально так емоційно аб'юзила. я була. — А він доводив. Я тільки тряпка, І я щиро вибачаюсь перед кожним своїм колишнім, кого я могла аб'юзити, як я могла. Якщо що, там, типа, я вам письмо напишу. В будь-яких стосунках є обидві винуваті сторони. Да. Знаєш, що мене дивує більше всього? Це те, наскільки сильно ми не можемо знайти спільну мову. Насправді, що я бачу, що і чоловікам, і жінкам хочеться одного бути щасливими, щоб бути прийнятим. Але у нас настільки велика стіна в розумінні, тому що кожен знаєш таке враження, як у ця собака, тіпо, яка повернута, така ця собака. У нас стіна нерозуміння. Ми хочемо того ж самого, але ми очікуємо удара в спину. І правда, він буває і дуже часто з обох сторін. Жінки можуть вести себе супермігапоконченими. Я знаю дуже багато історій чоловіків, де з ними дуже погано вчиняли жінки. Я не виправдовую жінок, я не виправдовую чоловіків, але те, що хтось повівся з вами погано, не значить, що всі чоловіки, чи жінки такі, чи всі раки такі, чи всі там, ті водолеї такі. Ні, це просто, просто людина така, і вам треба навчитись фільтрувати таких людей. Я вважаю, що потрібно говорити по-перше. Про що тут говорити? Просто глаз да і все. Агресивна агресивне. Треба говорити. <рес> На перших побаченнях дуже важливо прояснити, куди ви йдете. Якщо ви йдете в різні сторони, якщо у вас різне бачення свого майбутнього, у вас різні цінності, <рес> немає <рес> сенсу продовжувати. Як Іра мені сказала, круто, що перше побачення, воно завжди нульове. Воно не несе романтичний характер. Ви просто дізнаєтесь друг друга. Це прям така крута штука, вона мене так залізла в голову. Але Малкін каже, типу, що перше побачення, це типу, як зрозуміти, чи адекватна людина ти просто перевіряєш, чи хочеш топіти на друге побачення. Да. Да. Я не знаю. Ну, типу, у мене якби немає поняття перше побачення, поки немає нульового, де ти хоча б можеш побачити перший раз людину. Немає сенсу йти на перше побачення, якщо ти не розумієш, що людина тобі цікава фізично, хімічно, емоційно там, візуально, має зацепити хоч щось. Дуже сильно ранені жінки кажуть, що тіпи, не важливо, що він тобі не подобається, якщо він себе добре з тобою веде, то все буде ок. Три роки тебе добивались. Добивались. І чим все закінчилось? Да От я знаю теж дуже багато історій від різних жінок, коли дуже гарно проявляв себе чоловік на початку стосунків, типу, і от здавався прям дуже доброю людиною, дуже піклувався і дуже розумів. Але в якийсь момент відбувається оце, типу, шок, знаєте, да. спліт, перевращення в другого чоловіка, який просто аб'юзить, і ну, це реально це страшно. І потім сидиш, і думаєш, а як ви довіряти тоді взагалі? Да. Але знаєш, знову ж таки, я розумію, що навіть коли він добівався. Він вже проявляв оці ці редфлеги, які я банально не бачила, бо в мене не було досвіду. Бо ми не помічаємо редфлеги через досвід. Немає сенсу себе картати за це. Ну дитина вона не розуміє, наприклад, що не можна вдарити там когось, плюнути в обличчя. Вона цього не знає, бо їй цього не навчили, бо вона не плюнула і її не дали по жопі і не сказали. Що ти плюєшся? Не сказали, тому вона не знає. Так і ми, поки ми не обробимо ці редфледі в житті, ми не можемо знати, що це редфледі. Типу ми розуміємо, що щось є, що воно таке підбішує, ти не розумієш, але надалі це на що ти закриєш очі, не те, що підбішує, воно потім вже і ем, стосуночки та розпадається через це. Да, зазвичай те, на що ти закриваєш очі на початку, через це і розпадаються стосунки в да? кінці. Да. Давай. Давай, ти Давай, Остання карта, так? Да? Д'явол да. Ви бачите, що сьогодні буде? Сьогодні буде д'явол Сьогодні буде д'явол Визивати не буде. Так, пу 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 Як ти взагалі д'явола для себе бачиш? Не, не, не карту, а і д'явола У мене якась типу, стереотипна думка про нього, що це щось червоне і рогато. Ну, в цілому, так. Да. Люцифер. Ну, він гарний, Сипатичний. але він червоний. Це така дуже цікава філософська тема. Знаєш, кожен із нас може бути Богом, кожен із нас може бути діялом. <зови> ну, я не знаю, я не боюсь, наприклад, диявола. Він е мій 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 <зови> да, ладно, не боюся, <зови> не бачила. Не треба доказувати, не треба. знаєш, чого його так бояться, бо він показує все те, що сидить в нас погане. Всі наші таємні страхи, таємні бажання, те, про що ми думаємо, там, да, наприклад, вночі там, якесь щось страшне там, або щось погане, і ми такі: ні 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 я ж не такий чоловік. Типу тобто він це все зображує, він це все показує. І через це його всі так бояться. Щоб брати конкретно карту Таро це ну, для мене останнім часом дуже часто це питання, знаєш, цього контракта в стосунках між людьми. Okay. І це дуже схоже на карту закохані. Ой, не знаю, ви там бачите чи ні. Теж є якась вища сутність, але більше це верхнє небо, да, типу якийсь ангел. І там теж двоє людей, і це теж якийсь контракт. Це ніби якесь інше проявлення. Стосунки, mm -hmm. диявол це непогана карта сама по собі, як і башня, як і всі астері, це нормальна карта, просто вона для кожного може програватися по-своєму, а диявол просто проявляє цей матеріалізм в стосунках з людьми. Всі стосунки вони як вони ж теж несуть в собі. кожен отримує щось? Це як колись хтось сказав, товарно-риночне відношення. Ти можеш платити як грошима. Зв'язками, так і, наприклад, емоціями, почуттями, там, заботи якоїсь, ще чогось. Диявол, це от, просто про цей, знаєш, він мені відчувається як такий фізичний канат зв'язок між людьми. Ще, сьогодні я просто віки прожужала всі уха про те, як мене бісить, те, що реклама того ж самого казаночі, ще щось постійно у нас на слуху. Я, я не розумію, що відбувається. Десь початку повномасштабного вторгнення чомусь ця тема стала особливо актуальною, коли люди починають прям сильно уходити в цей сюрреалізм азартних ігор. Мені здається, люди дійсно тікають від реальності. Вони намагаються yeah. отримати цей швидкий дофамін. Я отримую швидкий дофамін через шопінг. У мене є цей легкий шопагалізм. Коли ти купляєш, хоч якусь там біліберду купити для того, щоб просто заспокоїти себе. Це дуже швидко діє, типу yeah. як наркотик. Так yeah. само хтось від цих якогось мініміні щоб чи ша чогось теж отримує, отримує швидкий дофамін. Але це не смішно. Чомусь на пачках сигарет у нас є попередження, що ти помреш. Якщо будеш курити, да. а на рекл... реклама казино крутиться в метро. Треба на сайтах казино завжди писати: будеш рати в казино, продаш тілік баби. <рес> Мені не подобається, коли людей штучно поміщають в якусь залежність. Знаєш, це вісімка мечів, коли ти не можеш вийти з цього. Попробуй ігрока вивести з составі ігри. Це неможливо. Мені срочно треба кота, якщо ви випадково кошеня якесь віддаєте. Напишні. Якщо якщо ви випадково кошеня <гум> <гум> у вас є кошеня, яке нема куди подіти. Я нагадую, що це має бути якесь таке, що треба кудись пристроїти. Його не Нас не вона да. треба віддавати, якщо він вам настяв в штані. Так, да. да. ну віддайте мені котика, будь ласка, маленька. Можна дівчинку, можна хлопчика, просто котенятко якесь маленьке, мені дуже потрібно. Ну, тобто дівчинка, хлопчика, коти трансгендери. І трансгендери. Що за неповага. До Ні, потім... ладно, я з трансгендером не зможу психологічно справитись, мені дуже важко. <сум> трансгендером він стане після кастрації. Коротше. Прощаюсь. <сум> <сум> <реш> а, ми сподіваємось, що вам сподобався цей формат, можливо, ви щось нове для себе дізналися. Може, ви напишете нам в коментарі свої якісь думки стосовно цих тем, які ми обговорювали. Да, якісь ідеї, може, що ми маємо обговорити, що зробити. Я хочу, наприклад, пограти в якусь ігру разом з Вікою, поки ми будемо якби, знімати відео. Да. І так. Да. Стосовно розкладів. Пару місяців морально збиралася з духом, щоб зробити вам розклади. І зовсім скоро я постараюсь вам записати відео на грудень місяць для всіх знаків, щоб було максимально детально. А во давайте вип'ємо за полення. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Віка, ти любиш? Я люблю всім всього хорошого. Хорошого, вип'ємо за твоїх Підписників. Підпісників. Ну <рик> Еще <рик> <so>, с дебютом? Давай. <рик> <рик> <рик>